Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, то запрошую підписатися і приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні пропоную приготувати печінковий торт по-новому. Дивіться, який він делікатний, який він розріз, який дуже файний, а який він смачнющий. Я вам не можу розказати. Коржі такі дуже листкові, просто тануть у роті. Дуже добрий. Давайте приготуємо до Дня закоханих отакий печінковий торт разом. Місимо тісто. Ось тут у мене є 500 грам муки. Я трошки відібрала одево, щоб на підпил відтак. Тепер робимо тако, натираємо 300 грам масла або маргарини. У мене масло. О, тут беремо і тако натираємо повністю у муку і так натираємо. Оце масло отако повністю. Отак. Через таку з муку пересипати. Отак. Повністю. Тепер ми робимо ось так. Оце я собі отако підготовлюємо. Сюди одево б'ємо одно яйце у цей стакан. Одно яйце, додаємо чайну лижку солі, додаємо столову лижку оцту Ось тако. І доливаємо до цього стакана 250 міліграмового ось стільки води, щоб був повний стакан. Холодної, вода має бути досить холодна. І розбиваємо це все. Отак збиваємо. І виливаємо сюди, до цієї муки перетертої. І будемо тепер отако замішувати. Ось так. Щоб це не треба багато вимішувати, лише просто, щоб з'єдналася маса. Ось тако. І на холод будемо класти бажано на ніч. О, все, мука просіяна, я додаю всю. 500 грам муки у мене, все, я буду все. І все докупи. Ось так. Посічемо і з'єднаємо все докупи. Вам не видно. І з'єднаємо все докупи. Отако просто докупи. І поставимо на холод. Ось так, все просто все докупи. Отако. Його не треба. Чим холодніше, тим краще. Ось таке вийшло у нас тісто. Ось таке о. О, зібралося докупи. Якщо вам ще трошки щось гей густіше, можете дати ще чайну лижечку оцту. То не зашкодить. Тепер я роблю ось так. Забиваю в торбинку і отако формую гей. Щоб було легше відтак розтачувати.
І ділю отако. Треба мені, наприклад, на 4. Я ділю собі отак на 4. І відтак ще можу поділити, то ти ще раз на 2 коржі. Скільки мені вже там треба буде. Ось тако я собі роблю все. І кладу це на холод. Готуємо начинку. От тут я маю печінки 600 грам і беремо 3 цибулі. Розрізаємо, нарізаємо кубиками. Будемо нарізати кубиками. Так, тут я нарізала вже тут цибулю, а тут у сковородку дала 4 лишки олії і висипаю сюди цибулю і буду тушити до золотистого кольору на олії. От, кладу тушити, а печінку буду нарізати на невеликі шматочки. Отако. Отак. Добре, вона трошки була підмерзла, легше її. У мене свинська. Легше буде її Різати. Так ось ми підсмажили до такого золотистого кольору цибулю. А цибулю вибираємо, геть такий золотистий колір. Цибулю викладаємо на миску. Ось так. Тут. А тут будемо смажити печінку. Десь на протязі 5-7 хвилин отако будемо смажити. Ось так протушилася наша печінка. Я її тушила 10 хвилин. О, я тушила її 10 хвилин. Тепер до цієї, бо у мене свиняча, і я тушила 10 хвилин. Тепер до цієї печінки ми додаємо цю цибулю. Ось так. Ось так. Тепер додаємо солі, чайну лижечку, отаку. Може і не повну чайну лижечку, але дамо більше перцю. І даємо чайну таку, аби було добре приперчено. Ні, то ж певно ні. Отако. Розмішуємо і під кришкою будемо тушити ще 10-15 хвилин. Під кришкою. Ось така печінка вийшла у нас. Я ще 10 хвилин її тушила під кришку. Ось така. І тепер вона трохи простиває і будемо збивати її погружним блендером. Най трохи простиває. Ось таке в наше тісто води. Ми беремо це тісто, вибираємо з торбинки і остальне будемо по одній частинці, будемо відбирати його і будемо випікати одну частинку. А це остальне кладемо знову і на холод. По частинці ми будемо випікати. А це далі кладемо. І оце теперка беремо цей кусочок тіста, розтачуємо на таку, у мене форма 22 на 36. Будемо таку. Тепер кладемо оцей корж.
Таку бляшку. Я маю тут таку ще давну радянську різку оцю. І будемо в муку, я її запхаю. І будемо це обрізати. То все не страшно, бо ми відтак ці будемо печи. На ці всі будемо печи. Так, і з другого боку обріжемо. Це вже ремонтований. Ось так. Ось ці ми будемо випікати. Тут не треба. Будемо наколювати трошки, бо ми до торта не треба, щоб так сильно здувався. Трошки так ми. Ось такий вийшов у нас корж. І поки він ще теплий, ми будемо його розрізати на дві частинки. Отако. Ось такий. Ось такий. Так, тепер ми цю тут печінку зіб'ємо блендером на паштет. Тепер складаємо печінковий торт. От ту печінку ми збили блендером на такий паштет, заправили все сіллю, сіллю і перцем до смаку. Тепер тут два коржі маємо і змащуємо тут половину оцього печінкового паштету. Половину на цей корж. Отак розкладаємо. Печінка має бути обов'язково тепла. Дивіться, тут у нас є лише два коржі. А аби зробити вищий, наприклад, давайте ми розріжемо його отако ще наполовину. Ось так. І поставимо його Ось тако. І вже буде тоді багато вищий і буде кращий. Ось так я так зроблю. О. Ось тако. Це просто ідею таку я вам піддаю. А коли можете зробити більший собі торт. Ось я зробила отаким маю сердечко, отаким зробила сердечко посередині. Отаким вирізкою отако зробила сердечко, обсипала там навколо оце в крошку. Тепер з того, що від коржа. Тут майонезом. Тепер будемо майонезом обсипати краї отако. Навколо. Ось так. Так що готуйте з нами, смакуйте з нами. Миру всім і нашій Україні, будьте здорові, до зустрічі. Ось такий у нас вийшов торт печінковий. Давайте ми його розріжемо ще раз. Дивіться, як він хрустить. Якщо не поставити його щоб він настоявся. О, дивіться. Дивіться, яка красота. Яка красота, а яка смакота.